Ще у вересні для розробки проекту статуту територіальної громади Ковеля міський голова Сергій Кошарук створив робочу групу, завданням якої, з-поміж іншого, було зібрати та опрацювати пропозиції громадськості щодо такого первинного правового документу місцевого значення. Керівник робочої групи, секретар міської ради Василь Шворак, зізнається, що у цьому питанні ковельчани не збираються вигадувати велосипед, а лише узагальнюють та використовують досвід інших українських міст.
За основу брався, звичайно, досвід вивчався по статутах інших міст, зокрема наших міст Волині, зокрема Луцька, Володимир-Волинська, Полтави, Хмельницького і інші статути. Все це зараз зведено в такий, такий збірник статут. Це такий свого роду правовий акт, який юридично найвищий у, для територіальної громади того чи, того чи іншого міста або селища.
Локомотивом розробки статуту територіальної громади у Ковелі виступила міська влада. Ковельський мер Сергій Кошарук сподівається, що рух у напрямку подальшої демократизації життя територіальної громади для влади та ковельчан буде зустрічним.
Я переконаний в тому, що коли буде активне громадянське суспільство, тобто коли будуть активні громадські організації, у нас багато проблем вирішиться само собою. Певні, ну, на мою думку, скажімо, негативні моменти в розвитку міста, вони можуть мати місце тільки за того, що є певна байдужість більшості.
Головні сподівання ініціатори покладають на творчий креатив самих ковельчан, думку яких хотіли б почути в процесі публічного обговорення проекту. Свої міркування та пропозиції щодо змісту малої конституції Ковеля вже висловили члени громадської ради при міському голові.
Нам не треба статут політичний. Нам треба більш прив'язано до хоча б той, до тої землі, на якій ми живемо, де ми ходимо, де ми те саме. Тому я, значить, пропоную одним із розділів окремо виділити екологія і навколишнє середовище.
Окрім екології, представників громадськості також хвилює проблематика медичного обслуговування, соціальні гарантії ковельчан. З-поміж іншого, в статуті міста пропонують закріпити і право фінансувати з міської казни громадські організації Ковеля, передбачити додаткові преференції для місцевих товаровиробників та підприємців. Проект документу ще має пройти процедуру громадських слухань, а остаточно його зміст та форму визначать депутати міської ради на своїй грудневій сесії.